Я пройшов. По номерках, по окошках, все раз, два, там, ну быстро, все, ти пере, пере это. Ти вже платник. Со старого на нового платника переробили, тобто власника чи як там. Тобто. А от эти очері... шараги, що очередя, що теряють документи, це вообще жесть. Постоянно там крик стоїть, хтось без очереді, хтось ще що-то, постоянно якісь проблеми. Ну прикиньте, три года, їм що? Як газовщиця приходить провіряти, там раз в полгода вони приходять провіряти, чи ти там що-то не намутив на счетчиках. Каже, ви переоформились? Ні. Говорю, я жду, коли у вас буде онлайн переоформлення, то сів, зайшов, дані вніс і все. Или принести одну якусь бумажку вам дати, і на тому все закончилось. А я говорю, робить мільйон копій. Коротше, вони не можуть з дев'яностих вийти чи з двохтисячних. Так, давайте ми зараз проїдемося цими дворами. Коротше, ото така маленька історія. Ну, ви прекрасно ці, з цим сталкуєтесь, каже, кожен день. Так. Це я колись на Фарфором, ну, коротше, переулок Великий, я тут прожив три года. Зараз ми тут поїздимо, я покажу, де я жив. Коротше, ми знімали квартиру. Хазяєва квартири, той, що ми знімали, десь на три года за бугор поїхали. Ну, це ще я в школі вчився триста лет назад, коротше, ви поняли. І ми туди заселились. Ото три года я на п'ятому етажі, двохкомнатна квартира, прожив три роки з батьками. Було прикольно. Тут в мене сім, каже, чи вісім однокласників в цих домах живе. Тут і общежиття, бачите, і п'ятиэтажки. Короче, кстати, ой, як сюди заїхати? В оцій п'ятиэтажці, сейчас. Короче, я девятиэтажку приїхав, забувся сказати, там чотири однокласника жило. Тут от, в оцій п'ятиэтажці двоє. Ну, короче, нормально, тут весело було. Після школи ж, понятно, можна було гулять. З ким, зі своїм. Так, замовкаю, бо вітер.
А оце прямо було, що ми тільки що, бо я різко повернув вліво. Ось, якщо бачите, справа, справа. Пятиэтажка, то на п'ятому етажі я жив. Блядь, там даже балкон убитий, не застекленный. Три года. Опа. Так, сейчас сюди я хотів поїхати, чи не сюди. Давайте чуть-чуть цими дорогами. Оце п'ятиэтажка справа, це три года при С С С Р. І забувся, там було столова. Не знаю, ми будемо її проїжджати. Ще якось вона називалася. Ото йде школи пельмені можна там взяти, цих совєтських. Зварить, похавати. Ох, сука, лядяра. Чуть не нахитнувся. Так. Ладно, делаем разворот, бо я тут уже сто лет не був. Вообще на льду стрёмно. Так що є що вспомнить. А ну ми туди проїдемо. Ще частный сектор якийсь, хтось живе в ньому, я в шоці. В гаражах тут. Так що комуналка — це жесть. Те, що вони луплять, там, ну це таке. Накручують, да, то есть подимають там тарифи, котик. Так, не перебігай, бо ти не мій талісман. Накручують от ці всі тарифи і все проче. Ну так ви зробіть хоч, щоб до вас прийшов, номерок взяв. Ну хай там полчаса, раз, раз і все. Несеш ті балмути, цілий рюкзак документів всяких, чорт голову зломиш, оригінали, копії. І бордюр високо пригать. А вони потім теряють. Ну це вообще жесть. Так, все, за комуналку заканчиваем. Це больна тема для всіх. Так що так, можна, головне платиш, а те, що не переформлено, не переоформлений, хер з ним. Головне, плати, плати її, вони тебе не трогають.
Так що то один із домів чи районів, як правильно сказати, де я жив. Бо ми на багатьох зйомних квартири, типа частні сектора, поки то на маршала Бірюзова дев'яносто шість, поки нам не родителі не получили квартиру. Зараз вона не маршала Бірюзова, зараз вона вже Решетіловська. Там парень якийсь писав, він, наверно, походу Ж Б І. Це теж, походу, общага. Уже як можна було ще й балкон вліпити? Ну це взагалі. Типа я крутий, ну дивіться, п'ятиэтажка тупо общага. Там, походу, общі душі на кожному етажі, общі туалети, якщо я не ошибаюсь. Може, воно вже зараз по-другому. І хто-то вліпив балкон, типа. Я тут главный, то есть я тут царь, да? Так. Если не ошибаюсь, це ж прямо Ж Б І, як завод залізобетонних виробів. Ну, коротше, не знаю, як воно там правильно розшифровується. Хто робив, той знає. Ми туди товар возили теж, але він уже був такий. Не знаю, чи робив, чи не робив. Тут, на удивление, дорога хороша. Може, її колись ремонтували. Тротуарчики. Ой, такий запах уже типа весни. Так, я ці кадри, щоб не попадало. Ну, об'їдемо. Багато воєнних по городу. В принципі, ще їх знімати не можна, тому що лишній раз не знімав. Лучше я об'їду. Бо на одному же відео, що этот ринок мотель, отож огоньок, то ж я воєнний йшов навстречу, я його замазав типу таким способом. Так що не подумайте, що щось не то. То все зроблено спецом. Огоньок. Кстати, я тут сто лет не був. Тут он щось по, понастраювали. Хтось, може, впізнає свої домівки, п'ятиэтажки, може, жив, щас живе. Якраз вам буде на пам'ять відосик. Ой, як хорошо, що я на велосипеді. Хай мені покришки помиє лишній раз.
Короче, тут є ветеринарка. Раніше ж була б теж при С С С Р прийомка склопосуди. Тоже я сюди як жив там, де показував, тягав сюди бутилки здавати. Оце воно прямо, чи, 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 чи за ним. Та хто тут живе або жив, знає, що тут прийом склопосуди. Да, оце воно. А зараз ветеринарна клініка, як правильно. Так. Короче, так що на одинадцять, я не знаю, вона, кажется, круглосуточна вроде була. Ой, попало ми в ями. А раніше ж було прийом склопосуди. Це саме опасно на цих лядяшках з водичкою. Ладно, давайте вже за магазином виїдемо. Тоже це універсам був продуктовий. На одинадцятій школі, со школи постійно бігали покупати. Там дюшес, булку городську, или мороженое, тошнотики, це таке саме ходове. Потім уже в дев'ятому класі якесь таке легеньке бухлішко, чи Байкал, якось воно таке було чорне, таке алкоголійне, вісім градусів, чи щось, чи сім, чи ще щось таке. Типа бренді-коли, що сейчас. Ну, воно, кажись, Байкал. Я помню, на дискотеке там десятый-одиннадцатый класс мы уже чуть-чуть посербували. Все, мы уехали з Ж Б И на одиннадцатую школу. Меня аж тошно проезжать. Вон, дивлюсь на это. Полтавэнерго, це все по правилах став. То мені вже замечання делать, що я не стою, проїжджаю. Сейчас до А Т Б вас зо мною проїдетесь до Браїлчанського А Т Б.
Тут, кстати, велодорожка, но вона вже стерлася почти. Ось по лівій стороні остатки. Така невелика у нас прогулянка, вже що сонечко гаймовер. Тучками чуть-чуть його. Да, якби ще не вітер, було взагалі хорошо там. Мікрофони не задува, все шумить. Все, всім гарного дня, мирного неба. Всім пока.